Історичний момент. Майже дві тисячі сімсот кілограмів культурних цінностей повернулися на батьківщину. Через десять років судових баталій так зване скіфське золото переїхало з Нідерландів до Києво-Печерської лаври, де митники й зроблять ідентифікацію скарбів.
Далеко не всі предмети є золотими і далеко не всі предмети є е, скіфськими, але вони, безумовно, всі є цінними. Це результат багаторічних досліджень українських археологів, українських науковців, які зберігалися е, в музеях, власне, е, Криму.
Повернення артефактів вартістю у майже два мільйони євро важливо не лише в історичному контексті, а й в політичному, стверджує історик Андрій Іванець.
Якщо б вдалося Росії виграти суди в Нідерландах, то вона б продемонструвала, що нібито окупована, тимчасово окупована територія Криму належить, власне, державі-окупанту. І в цьому була політична небезпека.
Поки триває ідентифікація майже шести сотень предметів культурної спадщини в Національному музеї історії України, де і зберігатиметься золото скіфів, ситуацію не коментують. Зате окупаційна влада Криму вже висловила свою позицію щодо повернення колекції в Україну.
Было понятно, что нам его не вернут, без вариантов, потому что на закон, на юридические нормы и Западу, и Киеву плевать. Пора прекратить сожаления по этому поводу.
Скіфське золото зберігатиметься і буде експоноване в Києві не завжди. Президент Зеленський анонсував його повернення до Криму, як тільки півострів буде звільнено.